Розпаковка ще одного подарка для жінки. Один є, ось о, бжекалка, бжим-бжим-бжим, бо в мене жінка, жінка по газоні. Газує, коротше, жінка. А це такий самий, тільки акумуляторний. Просили мене тут підписники ще акумуляторного подивитися. Зараз подивимося акумуляторний. Який він. Бо в нас вже дощ починається. Мав, коротше, газонокосілку складати, тестити. Нема вже коли сьогодні що складати. Бачите, вже дощ моросить. О, <clears throat> той вже поїхав, так. У мене цих клійонок вже можна парника робити з цих клійонок. Так. Отже. Е, Д Т С чи С двісті один. Чого не двісті? Того, що в двісті тут ножі. А тут вроді би ножі і леска, якщо я не помиляюся. Бо може таке вийти, що я щось не то поняв. І тут теж ножі. Бо ті ножі пластмасові, щось читав відгуки, що воно якесь невдатне. А в цьому вроді би леска є, так. Зараз подивимося, що воно себе представляє. Так, клійонка, клійонка. Так, ну він. Ону. Так, тут, мабуть, треба катушку чіпляти зараз. Подивлюсь. Так, це що тут? Що тут де? Чекай. Ні, він, я думав, що він точно такий самий буде, як то вогой. А ну, відривайся. Так, клійонки позбираю я потім. А, тут катушка на два вуса, а на твому на одне. І ще ось є ножі. Такі ого. Ну, пластикові казали, що ножі неудобно. Може, тут щось поміняли. Так, а ну як воно тут? Це, напевно, мені треба буде потім розібратися так. Так, отакого. Зараз я хоча б ось тицну акумулятора попробувати, що воно, як воно. Це такий, щоб, виходить, газонокосаркою жінка косила, а цим докошувала. Ого, непогано жужжить. Так, е. Так, дивіться, що включилося. Кнопку вверх і нажимаємо. Так не нажимається. Жужжить. Далі, що тут? Це. А ну. Е. А, це якась. Ага. Ага. Це, коротше, більше-менше. Добра волина. Сюди, о, наверно, ця ручка причіплюється. Це я потім причіплю. Складу вже його до діла. Так, а ну це. Ага. Це більше-менше робиться. Це во що за штука? А, це щоб не розкручувалось і не тікало. Все, поняв. Далі, тут о. Це ця є. Голова міняється. А це що таке?
Це не знаю. Так, коротше, зараз вчіплю кожух. А, тут зразу настроєно на ці ножики. Але казали, що вони губляться, не знаю, я попробую. Бо багато буває люди пишуть, а воно насправді не так. Це так з пилкою. Часто писали, що цеп злітає. У мене теж цеп злітав, а потім попробував сильніше зажати гайку, цю, що цеп зажимає, нічого вже після того не злітає. Хоч боком, хоч раком, хоч як хоч його. Цей. Коси, е, не коси, а складай. Знаєте, на що такі штуки хороші? Зараз Пасха, всі на цвинтарі могили прибирають. Щоб не волочити бензокосу і не смердіти в машині. Оця ж бжикалка якраз класна тема, диви. Получається, що там? Маленьке, компактне, кинули в машину, приїхали на цвинтар, всі гроби обкосили, і все, і зашибісь. Все, о, і тут теж якась штука. Це воно так має бути тут дюрка, чи це сюди щось вставляється? Коротше, точно треба розібратися буде. Якесь ніби щось відломали. Треба інструкцію буде почитати. А ну. Так що все, готовтеся до Паски, купляйте ковбаску. Ай! Ай, йо, де? Ай. Пазюра. Коротше, ви так не робіть. Ай, йосип босий. І так, що я мав казати? Паска, не паска, но штука прикольна. Робиться більше-менше. Складу до діла, подивлюся, поміняю ту катушку, попробую якось. Ну це десь наступний відос. А так, я думаю, гроби обкошувати топова штука.